Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для Терезів на грудень двадцять п'ятого року. По-перше, у вас випадає колесо фортуни, Терези. Це карта, коли все і одночасно. Дуже багато всього одразу крутиться, валиться і треба встигати. І тут, ну, такий трікі момент, да? Якщо ви впораєтеся, вам повезе. Десь вистрелить, щось дасть класний результат, щось от піде, піде процес, от прям закрутиться колесо. Але для цього треба витримати цей ритм. Дуже часто так карта програється, коли люди хочуть чогось, наприклад, щоб пішов бізнес, щоб там, не знаю, покращились стосунки, що ще. І воно в якийсь момент прориває настільки, що ти якби не готовий був до такого ритму, до такого натиску. Але по колесу фортуни тобі треба його витримати, щоби, ну, процес розвивався. Да? В цьому як би і є оця фортуна, да? Повезе тобі чи ні? Витримаєш ти цей натиск чи ні? Якщо брати грудень місяць, можливо, для вас буде це дуже насичений місяць в плані роботи, тому що це дім роботи, здоров'я. Можливо, будете кудись їздити дуже багато, і вам тебе, треба буде це витримати. Чому нам, наприклад, говорять, що ну, пряме, пряма фортуна, ви витримаєте, і далі дві е, карти наступні, от десятка мечова, нам скоріше говорить про те, що ви витримаєте, але ви здохнете десь по, по путі. Але шістка жезлів отримуєте класні результати, да? Тобто це карта переможця. Ем, <laughs> ну, как бы как есть, да? То есть ви отримаєте класний результат, але ціною свого морального, фізичного стану. Тобто, скоріш за все, ви тридцять першого грудня просто ляжете отак от, знаєте, і будете лежати, тому що сил у вас більше ні на що не буде вистачати. Але ви отримаєте те, що ви хотіли. Ви будете переможцем, ви на коні, ви заробили, ви впорались, ви зробили, ви молодці. І це все завдяки колесу фортуни. Тобто удача вам посміхається, вона вас любить, вона вам відкриває двері. Хочеш? Давай вперед, роби, покажи, чи е, гідний або гідна ти того, що ми тобі відкрили двері.
От така от у вас історія. <laughs> Далі е, робота, реалізація, гроші. Паж води перевернутий. Паж води перевернутий, з королевою жезловою перевернутою, може говорити про різні речі. Наприклад, що ви будете витрачати гроші направо і наліво, на всяку фігню, єрунду, яку потім вам нафіг вона вам не буде треба. Чому? Тому що паж води – це дитина, це його мрії, фантазії. Ой, яка гарна там статуеточка, ой, які гарні там книжечки, ой, яка гарна там лампочка чи ще щось. І ми це все купляємо, купляємо, купляємо. А потім ми такі, нафіг воно було треба. Це перший момент. Другий момент – витрачання грошей для дітей, для своєї сім'ї, для дому. Третій момент – перевернутий паж води з перевернутою королевою жезлів. Може нам говорити про такі речі, що ми можемо самі бути в собі невпевнені, ми можемо не розуміти свого потенціалу, ми можемо е, вести себе як такі, знаєте, діти, яким потрібна підтримка, і це нормально, шукайте цю підтримку в вашому оточенні, да, щоб впоратись з цим станом. Да, тобто королева жезлова перевернута нам говорить про те, що ви, напевно, наплануєте собі на цей місяць просто колосальну кількість справ, і в якийсь момент можете самі злякатися того, що, о Боже, що ж я тут собі напланувала, що ж я собі тут понаставляла, да? Чи впораюсь я? Вот. Глобальні події нам показують, що впораєтеся, але ціною десятки мечової, да? Ціною того, що ви просто зляжете, скоріш за все. <laughs> Вот. Але, ну, впораєтесь, да, у кого які цілі на цей місяць. Далі особисте життя Терези, у яких є партнер, паж жезлів. Егегей все буде, і ого-го, да? Тобто дуже активний, дуже такий енергійний паж жезловий, це і пристрасть, і бажання бути разом, і секс, і, ну, якась така історія. Але паж жезловий – це і також егоїстичність, коли ви проявляєте себе як егоїстична дитина. Мені, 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 все навколо мене, я хочу, я хочу, я хочу. Да? І тут, в принципі, треба дивитися на стосунки, як ваш партнер до цього ставиться, наскільки він, вона лояльні до вас і так далі. Глобальна порада така, що не будьте такими егоїстичними, не будуйте все тільки навколо себе, але залишайте оцей напор, оцю пристрасть, оцей заряд, який наповнює ваші стосунки. Ем, так, далі Терези, у яких партнера немає, ем, лицар пентаклів. Тут або ви будете працювати, да, і вам не до партнера, або ви когось зустрінете дуже такого на роботі, можливо, Або около, або лицар Пентаклів дуже такий повільний, але дуже такий, знаєте, от прям стратегічний молодий, молодий чоловік, да, тому що, от, в принципі, лицар Пентаклів найбільш повільний, але найбільш серйозний. Він найбільш практичний, дуже щирий, дуже щедрий, на дії, але не на слова. Вот. Тому таку людину треба берегти, якщо ви її знайдете, бережіть, любіть, цінуйте. Це вам хтось, колесо фортуни вам підфартило, я би вам так сказала. І далі порада для вас, Терези, на цей місяць. Взагалі у вас така садомаза порада. Подивіться на цю карту, тут дівчина сидить верхи на кролику, у якої вже одного ока нема, вона в таких високих чоботях з якоюсь такою е, палкою. В общем, яка нам натякає на всякі різні ігри сексуальні, да, як порада, якщо ви хочете м, якось покращити ваше, <laughs> ваші стосунки з партнером, можете урізноманітнити ваше сексуальне життя. Це реальна, ну, якби, трактовка цієї карти є така. Далі це про впертість, що якщо ви чогось задумали, якщо ви чогось хочете, беріть це впертістю, беріть це шляхом будь-яким, ідіть до своєї мети, навіть якщо відпадають очі у кролика, как би вам все одно повинно бути, ви повинні досягати своєї цілі, яку ви поставили на цей місяць. В принципі, оця впертість, вона йде червоною ниткою протягом всього розкладу, і, напевно, у вас це буде прокидатися в вас, да, що я хочу, я досягну, я зроблю, я от буду переможцем в цьому місяці. Отакий у вас розклад, Терези. Бажаю вам удачі, бажаю удачі вашому партнерові <laughs> або партнерці в цьому грудні. І всім пока!